Що буде з тарифом на воду?
То зараз держава побудувала новий водогін, його треба обслуговувати за якісь гроші.
Віталій Кім повідомив, чого очікувати далі. Міжнародна допомога та проєкти.
Місто Миколаїв конкурує з іншими регіонами України.
Миколаївська експертна громадська рада підбила підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Робота без паузи.
Повинен город бути чистим.
Як Миколаївкомунтранс працює у свята та за погодних катаклізмів. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте грудня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Учора росіяни атакували Миколаївщину дроном, постраждалих немає. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За їх даними, один удар еф пі ві-дроном прийшовся по Очаківській громаді. У вісімсот тисяч гривень оцінено збитки довкіллю, які спричинили чорні лісоруби у Вознесенському районі. Незаконні вирубки лісосмуги уздовж автодороги Миколаївка-Петропавлівка виявили працівники Державної екологічної інспекції під час природоохоронного рейду. Браконьєри знищили та пошкодили більше сотні ясенів. Діаметри дерев становили від десяти до дев'яноста сантиметрів. За фактом незаконної вирубки відкрито кримінальне провадження. У Карному кодексі за це передбачено покарання у вигляді штрафів та позбавлення волі до п'яти років. За грати через незаконний збут наркотиків та носіння холодної зброї. На Миколаївщині за доказами поліції суд виніс вирок мешканцю Кіровоградської області. Подія мала місце ще двадцять першого вересня. Поблизу села Бузьке Вознесенського району поліцейськими за порушення правил дорожнього руху було зупинено автомобіль, яким керував сорокадев'ятирічний мешканець Кіровоградщини. Під час з'ясування у чолов'яги виявили сто п'ятдесят п'ять згортків із небезпечними психотропами, які зловмисник планував розповсюдити у Вознесенську. Нині, на підставі зібраних доказів, суд призначив чоловікові покарання до дев'яти років та шести місяців ув'язнення. Енергетичний схематоз на сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Офіс Генерального прокурора України повідомив сьогодні про викриття схеми масштабного розкрадання електроенергії. Повідомлено про підозру трьом особам, зокрема посадовцю національної компанії «Укренерго». Їм закидають безоплатне постачання вісімдесяти двох тисяч мегаватт електроенергії. Відповідальній посадовій особі «Укренерго» інкриміновано зловживання службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи. Повідомляється, що наразі проведено обшуки, вилучено документи та проводяться інші слідчі дії. Миколаївський нардеп від «Слуги народу» отримав підозру у справі НАБУ. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на джерела у правоохоронних органах та фракції «Слуга народу». У справі про можливу діяльність організованої злочинної групи у парламенті підозри вже отримали четверо народних депутатів від цієї фракції.
Йдеться про Євгена Пивоварова, Ольгу Савченко, Юрія Кісіля та народного депутата від Миколаївської області Ігоря Негулевського. Водночас видання «Дзеркало тижня» зазначає, що підозри у хабарництві за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України отримали троє депутатів, зокрема Пивоваров, Кісель та Негулевський. В ухвалі суду також фігурують статті двісті п'ятдесят п'ять – це створення або участь у злочинній організації, а також триста шістдесят дев'ять, тобто надання неправомірної вигоди. У виданні нагадують, що раніше повідомляли про прослуховування в офісі Юрія Кісіля, які, за даними журналістів, дозволили детективам НАБУ зафіксувати контакти з низкою високопосадовців. За інформацією джерел, слідство вийшло на так зване касове вікно тіньових виплат депутатам. Офіційних коментарів від фігурантів справи наразі не оприлюднено. У кількох регіонах України поліцейські викрили злочинну групу так званих «чорних зброярів». Організатора угруповування затримали та повідомили про підозру. Як повідомили в Національній поліції, група займалася збутом трофейної та втраченої під час бойових дій вогнепальної зброї. Організатором виявився сорокатрьохрічний житель Полтавської області. Правоохоронці задокументували незаконний продаж дванадцяти одиниць автоматичної зброї та понад тисячі набоїв загальною вартістю понад вісімсот тисяч гривень. Під час обшуків у Києві, Полтаві та на Київщині вилучили великий схрон, а саме десятки автоматів, пістолетів, гранатомети, міни, гранати, боєприпаси та вибухівку. Тривають слідчі дії для встановлення всіх учасників злочинної групи. В одному з сіл Первомайської громади відновили роботу медичного пункту, який був зруйнований внаслідок обстрілів. Про це повідомив заступник начальника Миколаївської ер ве а та депутат Миколаївської міської ради Раміль Агабеков. За його словами, будівлю повністю відновили, забезпечили сонячними панелями та всім необхідним для надання первинної медичної допомоги. Це дозволяє медпункту працювати стабільно навіть у разі перебоїв з електропостачанням. Також Раміль Агабеков наголосив, що відновлення громад передбачає системний підхід від базової інфраструктури до медицини і соціальних сервісів та подякував фонду ді ар сі за підтримку в реалізації проєкту. Підбили підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік та окреслили напрями роботи на наступний. У Миколаєві відбулося підсумкове засідання експертно-громадської ради виконавчого комітету міської ради. На зустрічі розглянули сім питань порядку денного. Зокрема, говорили про міжнародну підтримку, проєкти відновлення, співпрацю з Асоціацією міст України. Детальніше про це дивіться у матеріалі.
Міжнародна допомога, проєкти відновлення та співпраця з Асоціацією міст України. Експертна громадська рада виконавчого комітету Миколаївської міської ради підбила підсумки своєї роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Основною формою роботи експертно-громадської ради є експертна Робота в робочих групах і пленарні засідання. У нас з вами відбулося чотири пленарних засідання, які відповідають вимогам, плюс шість пленарних засідань експертно-громадської ради в форматі відкритих засідань, в форматі колегії громадських рад, куди ми долучали інших колег, і в форматі обговорень тих чи інших стратегічних документів міста, над якими ми з вами працювали.
На засіданні розглянули сім питань порядку денного. Ключовою темою стала міжнародна підтримка як основа життєстійкості Миколаєва. Учасники наголосили, співпраця з міжнародними партнерами є критично важливою для відновлення міста, розвитку економіки та створення нових робочих місць. Серед прикладів такої взаємодії – розробка плану адаптації до змін клімату Миколаївської міської територіальної громади.
Ми можемо казати, що процес розробки документів відбувається якісно, системно. Сьогодні ми вже можемо сказати, що місто Миколаїв визначило ключові кліматичні ризики, ключові тренди, на які варто буде спиратися далі при ухваленні управлінських рішень на рівні міста Миколаєва.
Артем Ващиленко зазначив, що на сьогодні подібні роботи з адаптації до змін клімату в Україні проводяться лише у двох територіальних громадах – Миколаївській та Київській. Окрему увагу члени ради приділили необхідності впровадження сталих рішень і політик, які мають посилити конкурентну спроможність громади в умовах воєнного часу та повоєнного відновлення.
Розуміючи, які виклики сьогодні ми маємо, що місто Миколаїв вже сьогодні під час війни конкурує з іншими регіонами України за увагу, за ресурс, за людей, за бізнеси, які повернуться і які продовжують тут працювати. Тому ми розуміємо, що місто Миколаїв має сформувати так звану унікальну пропозицію, і насправді місту це вдається.
Також учасники засідання розглянули питання подальшої співпраці з Асоціацією міст України. Йшлося про координацію спільних дій у сфері місцевого самоврядування та участь територіальних громад у формуванні і удосконаленні законодавства. Голова Миколаївської регіональної платформи реформ Валерій Вєтров навів приклади успішних напрацювань у цьому напрямку.
Перш за все, це держбюджет. І е, в результаті цієї співпраці були е, звернення і нашої міської ради, готували збережено шістдесят чотири відсотки П Д Ф О в бюджеті громад, однак з обмеженням використання чотири. Врахована позиція Асоціації міст про використання даних Держстату Мінсоцу для горизонтального вирівнювання. Врахована пропозиція Асоціації міст про перегляд прогнозних показників походження у дві тисячі двадцять п'ятому року.
Окрім цього, на засіданні обговорили підготовку нової редакції статуту Миколаївської міської територіальної громади, реалізацію концепції розвитку річок та маломірного судноплавства, підтримку бізнесу в умовах воєнного стану, а також вдосконалення механізмів ухвалення та моніторингу управлінських рішень на місцевому рівні. За підсумками засідання члени експертно-громадської ради сформували проєкт резолюції та окреслили пріоритети роботи на дві тисячі двадцять шостий рік. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал, це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт T R K mart крапка T V. Без вихідних і за будь-якої погоди. Так працюють працівники ка пе «Миколаївкомунтранс». Напередодні та після зимових свят підприємство вивозить майже в півтора рази більше сміття, ніж зазвичай. Та попри погодні умови та навантаження, комунальники роблять усе, щоб місто залишалося охайним. Тож детальніше про це дивіться далі.
Вони працюють без вихідних, аби Миколаїв залишався чистим і охайним. Новорічні дні, навіть попри війну, для миколаївців залишаються святковими, а для комунальників це період підвищеного навантаження. У цей період кількість побутових відходів зростає в рази. Та попри складні погодні умови та перебої з електропостачанням, працівники ка пе «Миколаївкомунтранс» щоденно виходять на маршрути.
Ми щодня працюємо задля чистоти нашого міста. Напередодні свят кількість відходів збільшується в півтора рази. Тому ми працюємо в посиленому режимі, кількість сміттєвозів трішки збільшена. Зараз наразі працює більше сорока одиниць техніки по місту. Це перші дні Нового року, це найпосиленіший режим для нашого підприємства.
Напередодні та після свят навантаження на комунальні служби зростає в рази. За кілька днів підприємство вивозить стільки ж побутових відходів, скільки зазвичай накопичується протягом цілого тижня, каже Юлія Слободенюк.
Всі напередодні свят готуються, прибирають свої квартири, будинки, а також готують смачну вечерю. А це що означає? Що збільшуються відходи сміття, яке напередодні святвечору, Нового року всі намагаються більше винести з дому. Тому наразі ми прибираємо сміття, як сказати, в звичайний день це приблизно двісті тонн. А в передсвяткові дні це вже доходить до трьохсот тонн за день.
Святковий період – це пікове навантаження для працівників. Складні погодні умови лише ускладнюють роботу, однак маршрути не зупиняються. Водій Валерій Смутченко розповідає, робота непроста, але надзвичайно важлива для міста.
Виїжджаємо ще темно і робимо, поки все не зберемо. Виїжджаємо в п'ять годин, хто по шість годин, як виходить. В течение часу всіх. Буває до трьох, і до чотирьох, і до п'яти. Як, як є проїзди, бо люди ставлять так машини, що не везде проїдеш. Працюю вже два роки, виїжджаємо з самого ранку, прибираємо город.
Повинен город бути чистим.
Щоб уникнути переповнених контейнерів і додаткового навантаження на комунальників, на підприємстві просять миколаївців дотримуватися простих правил: щільно пакувати відходи, не залишати сміття поруч із контейнерами, а великогабаритні речі виносити лише за встановленим графіком.
Для того, щоб ми працювали набагато краще та місто не так забруднювалось, просимо містян міцно зв'язувати своє сміття, даби воно не розліталося під час завантаження сміття у сміттєвоз, або поки воно знаходиться ще в баках, щоб їх тварини не розривали. Тому що, тому треба вибирати такі більш плотні пакети, більш щільні та дуже міцно зав'язувати.
Поки місто живе святковими клопотами, комунальники залишаються на роботі. Їхня щоденна праця – це порядок на вулицях, чисті двори та відповідальність за місто за будь-яких умов.
Тобто дуже багато сміття, але ми працюємо. Незважаючи на погодні умови, незважаючи на відключення світла, ми працюємо щодня, не зупиняючись, триста шістдесят п'ять днів на рік з ранку і до самого вечора.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Начальник Миколаївської О В А Віталій Кім заявив, що тариф на централізоване водопостачання для жителів Миколаєва не має зрости. Про це він повідомив під час прес-конференції за підсумками роботи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Посадовець наголосив, що його завдання – це зробити все можливе, аби тариф для миколаївців залишався доступним. Пропонуємо пряму мову.
Тобто зараз держава побудувала новий водогін, його треба обслуговувати за якісь гроші. Тобто є електрика, добре, що є сонячні батареї, що буде зменшувати цю вартість. Передали по вартості цю воду на Миколаїв. І якщо, наприклад, воно коштує там тридцять гривень, а інше, щоб очистити і доставити по мережам сімдесят, ну це погано. Треба, щоб було з точки зору найбільш ефективне використання.
Державна екоінспекція Південно-Західного регіону поширила результати кризового моніторингу на пляжах Одеси, які потерпають через витік соняшникової олії. Нагадаємо, сільгоспсировина потрапила до акваторії Чорного моря внаслідок обстрілу російськими окупантами портової інфраструктури двадцять дев'ятого грудня. Природоохоронці обстежили пляжі Ланжерон, Відрада та шістнадцята станція Великого фонтану і виявили у районі пляжу Ланжерон окремі плями жовто-сірого кольору з характерним запахом соняшникової олії. Також було відібрано проби морської води для проведення відповідних досліджень. Ситуація перебуває на контролі, заявили в інспекції. Українські прикордонники замилували сьогодні мережу кадрами, які зафільмували камери спостереження в районі державного кордону протягом року, що минає. На відео представники дикої фауни прикордоння без зайвих клопотів мандрували до сусідніх країн та у зворотньому напрямку. Тут і благородні олені, і косулі, і лисиці з вовками, і навіть ведмеді. А інколи тварини заходили просто на позиції до охоронців кордону та не гребували простими ласощами прямо з їхніх рук.
І на завершення прогноз погоди у вівторок, тридцятого грудня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура коливатиметься від мінус трьох до плюс двох градусів. Вітер переважно західний, помірний. Середня вологість повітря становитиме шістдесят п'ять відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях свої думки щодо ситуації з тарифом на воду в Миколаєві і чи є підстави для його підвищення. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.